Люденьки, всім привіт! До вашої уваги автомобіль, який було попередньо розміщено в телеграм-каналі з повним описом, детальним, детальними фото з кожної сторони і всіх нюансів. І цей автомобільчик вже приїхав в Україну до нового власника, який завтра приїде його забирати. Автомобіль розмитнено, сертифіковано, він готовий до постановки на свій перший облік. Що це у нас таке? Це у нас Volkswagen E-Golf, так би мовити, один із останніх, початок дві тисячі двадцятого року виробництва. Ну і початок, звісно, експлуатації в Німеччині в доволі цікавій комплектації. Він трішки брудненький, але він тільки знятий з автовоза. Дістали його з митного терміналу. І, що найголовніше, це в нього доволі таки цікавий колір. Синій і синій незвичайний, а це у нас металік, тобто перламутр у автомобіля. Безключовий доступ, закривається, відкривається, запускається з руки без ключа, так би мовити. Є світлий салон з перфорованими сидіннями, є мультикермо, воно повне, з асистентом адаптивного круїз-контролю. Єдине що, оскільки відсутня камера асистентів, тут не буде у нас знаків автодальнього і смуги руху. Та, цифрова панель приладів, пробіг шістдесят шість вісімсот дев'яносто три. У нього мультимедіа вісім дюймів Discover Media, двохзонний клімат, є інфрачервоний підігрів лобового скла по відтінку, вибір режимів, камера заднього виду, парктроніки по колу і асистент автоматичного паркування. Та ще опціонально чорна стеля, підсвітка порогів, підсвітка на дверях, дзеркала складаються, підігріваються, регулюються. Трішки в дорозі його замастили, коли звантажували, розвантажували, але то таке. У автомобільчика попередньо було, здається, тріщина на оцьому ліхтарі. Он він всередині вже тріснутий лежить. На автомобіль було встановлено цілий без пошкоджень. Косметично попередньо автомобіль не має ніяких перефарбованих елементів, тобто він в заводському лакофарбовому, але є нюанси. От отакі речі, ще десь по периметру, по кузову, наскільки я пам'ятаю, є такий щос на бампері, який не дуже видно зі свого зросту, тільки позаду. Є у нас вм'ятинка, яка має викататися без фарбування теж. Отака вона. Тут скольчик, правда, закапаний вже. Ну і, в принципі, здається, все це те, що було по косметиці. сімнадцяті колеса, топові ліхтарі з динамічними поворотниками, притоновані, типу, по вигляду навіть темний такий червоний. І дуже гарний стан косметичний багажник салон. Тобто багажник тут, ну, like new car, my friend, <laughs> як дуже часто кажуть у Німеччині дилери.
Отак він цікаво виглядає. Ціна виведу на екран, чесно кажучи, трішки не пам'ятаю, бо вже забувся. Скло дев'ятнадцятий рік, ну тобто, оскільки він початку двадцятого року збірки, деякі елементи можуть бути в нього попереднього року. Фари у нас топові Full ел і ді, але без асистенту динамічного освітлення там з вирізанням, тому що немає камери, яка цим керує на лобовому склі, але при цьому гарне світло. Тут вже, як то кажуть, кому що, не знаю. Смуга руху доступна з шістдесяти п'яти кілометрів на годину по місту, навряд чи такі швидкості буде комфортно тримати і користуватись смугою руху. Ну, але то таке. Головне – це ціна цього автомобіля та і така цікава, незвична комплектація. Друзі, якщо цікавлять подібні автомобілі, вони попередньо публікуються в телеграм-каналі, посилання залишу в описі до відео. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, і ви, можливо, станете власником подібного або якогось іншого автомобіля. Дякую за увагу і до нових зустрічей.